Розберемося з підлоговим покриттям. Якщо ви переглядали наш каталог, то звернули увагу, що маємо вінілову плитку в рулоні двох видів, а точніше двох цінових категорій. Ось це в мене рулон за 1084 гривні, а цей за 990 гривень. Яка ж між ними різниця? В першу чергу навіть візуально. Ось цю позицію я піднесла до преміум сегменту. Основа даного матеріалу EXPE – це піна з перехрещеного поліетилену. Саме за рахунок цього матеріалу дане покриття має високу зносостійкість, стійкість до деформації, механічних пошкоджень. Ось такого красивого, наприклад, відтінку. Вона йде матова, вона не блискуча і така чуть легенька, така зерниста трошечки поверхня. Дане покриття я б все ж таки рекомендувала клеїти в основному на підлогу. А ось цей же матеріал можна клеїти як на підлогу, так і на стіни. Тут основа зі спіненого ПВХ. Дуже красиві різні дизайни, вони у нас бувають різних відтінків. Також додатковою відмінністю є те, що дане покриття йде товщиною 2 мм, і воно більш таке йде таке м'яке. Обидві позиції йдуть на самоклейній основі. Обираєте покриття в комерційне приміщення, я все ж таки би радила обрати, наприклад, ось цю позицію вінілового ламінату в рулоні, оскільки він має більшу стійкість до деформації. Такі рулони чудово підходять для побутових цілей, можна клеїти абсолютно будь-які приміщення, вони також стійкі до вологи, можна клеїти спокійно у ванни кімнати, на балкони, навіть на відкриті балкони, все буде добре. А також додатковою перевагою даних матеріалів є те, що вони абсолютно безпечні, гіпоалергенні, не виділяють якихось шкідливих токсичних речовин навіть при нагріванні. Вони йдуть без запаху, а також дуже класно те, що вони на дотик йдуть такі трошки тепленькі. Обирайте вже на свій смак і дизайн, а для замовлення пишіть у Директ.